Вітаю! Отже, ви зареєструвалися та отримали програму «Різдвяні пригоди Петрика». В цьому відео коротенько розповім про саму програму та як організувати різдвяну зустріч по ній. Можливо, ви вже проводили табір, клуб чи недільну школу за програмою OpSAFE. Програма OpSAFE – це допомога дітям після пережитої травми. Якщо ви ще не проводили п'ятиденний табір або клуб, або десятиденну програму для недільних шкіл, зверніться до координатора, і вона надасть вам більше інформації про те, як ви можете допомогти дітям саме зараз у наші непрості часи. Отже, програма «Різдвяні пригоди Петрика» – це самостійна зустріч, яку ви можете провести незалежно від того, чи проводили ви табір чи клуб або ні. А ще можна її використати для підтримки стосунків з тими дітьми, які були у п'ятиденному таборі або на зустрічах по недільній школі. Або щоб запросити дітей на такі зустрічі по програмі OpSAFE. Ця програма розрахована на дітей від 6 до 12 років. Її можна проводити з різними по кількості або віку групами дітей. І в нашій практиці в Україні діти налічували від різні команди, збирали дітей від 15 дітей і до 208. То все можливо. Також ця програма не потребує значних матеріальних ресурсів, і ми надаємо її безкоштовно. Під час зустрічі, яка розрахована на 4 години, у дітей буде змога відвідати 8 станцій, кожна станція по 20 хвилин. І на кожній станції діти зможуть більше зрозуміти сенс Різдва, дізнаючись про історію та значення основних різдвяних символів. Це буде відбуватись під час станції ігри, прослуховування історії з Біблії та терапевтичної історії про пінгвіна Петрика та його друзів, і коли діти будуть самостійно робити, потім смакувати ось такими яскравими смаколиками на станції «Перекус» та під час тематичної поробки станції «Творчість», і під час того, як вони будуть вивчати біблійний вірш і спілкуватись зі своєю командою, капітанами. Тобто Кожна станція має свою мету, але завдяки всім цим станціям кожна дитина зможе зрозуміти, що Різдво – це про Ісуса, не про Санта-Клауса чи будь-кого ще. Це саме про Ісуса. Як організувати? Всіх дітей, які до вас прийдуть, необхідно об'єднати в команди по 5-6 дітей, так, таким чином, щоб в кожній команді був один капітан. Це має бути або підліток, або більш доросла людина, але та людина, яка погодиться під час цих мандрів по станціям супроводжувати дітей, допомагати переходити від станції до станції, буде допомагати людині, яка буде проводити станції, в підтримці дисципліни, також допомагати дітям спілкуватись між собою. Все це більш детально розписано в конспекті до кожної станції. Можна проводити цей захід в одній кімнаті, якщо там достатньо місця для ігор, і дітей не дуже багато. Але якщо дітей буде більше, ніж 30, то для більшої ефективності станції бажано організувати для кожної групи з 30 дітей в різних кімнатах. Діти можуть пересуватись від станції до станції в будь-якій послідовності, але бажано, щоб всі вони почали свій рух на станції відкриття і потім всі разом зустрілись на станції фіналу. Саму програму ви отримуєте в електронному вигляді, і в конспектах до станції є активні посилання на відео з піснями на YouTube. При бажанні під час цього заходу ви можете використати і інші різдвяні пісні. Це на ваш вибір. На початку кожного конспекту до станції ви можете побачити назву станції, також перелік матеріалів, які будуть необхідні для того, щоб провести саме цю станцію. Є фото або малюночки того, як можуть виглядати поробка, перекус. І при бажанні ви також можете щось змінювати, виходячи з ваших можливостей та вподобань. Наприклад, одна команда зробила не з дітьми на станції творчість, не тростинку з намистин, як ми бачимо на фото, а вони зробили листівку, на яку приклеїли Паперові такі кола з паперу білого та червоного кольору, але по формі це виглядало як цукрова тростинка. Тобто це була аплікація, а не такий варіант, як ми бачимо на фото. Станція була проведена, діти були задоволені, і всі вони дізнались про зміст символу саме цукрової тростинки у святі Різдво. Також в конспекті є згадування табірної програми OpSAFE, але якщо діти, які будуть присутні на зустрічі, ще не знайомі з героями програми, то просто не використовуйте ці частини. Стрижень програми – це терапевтична історія. Діти, які були в таборах, в клубах та недільній школі по цій програмі, вже знайомі з пінгвіном Петриком, ось головний герой цієї історії. І є тваринки, це герої історії. І вони не типові для української культури, але допомагають дітям стабілізуватись після пережитої травми. Тобто завдяки цим героям діти зможуть пережити певні моменти, з якими вони стикнулись в своєму житті зараз під час війни. Ми надаємо підбірку таких малюночків, там ми їх називаємо картки. Ви бачите на фото, як це виглядає. Так? Я вам також хочу показати в себе в руках. Тобто це ось такі малюночки. Історія про Різдво. Так? Деякі малюночки на одному фото мають, на одній картці мають сюжет з однієї ситуації, деякі поділені навпіл, і тоді при розповіді необхідно буде ось так слайди в руках ці картки переставляти. На звороті є текст, і людина, яка буде проводити станцію пригоди Петрика, має заздалегідь ознайомитись з текстом і потренувати, щоб переставляти ці картки в правильній послідовності і зачитувати історію бажано різними голосами, тому що героїв багато, щоб діти могли зрозуміти, хто зараз говорить і який в нього характер. Це все під час тренувань, я вірю, у вас добре вийде. Всі діти зможуть також такими, бачите, <laughs> відкритими ротами слухати історію, в яку потрапив пінгвін Петрик зі всіма своїми друзями на Різдво. Отже, ми надаємо сам альбом з історією, це 16 карток, але є змога показати цю історію завдяки слайдам на проєкторі, ми також їх надаємо. Також для кожної дитини в подарунок на згадку про цю зустріч ми дамо один магніт або наліпку, дивлячись, що буде в наявності на той момент, коли будете замовляти. І це буде нагадувати дитині про чудовий час, який вона провела з вами, і про пінгвіна Петрика, його друзів та зміст Різдва. Все це зможете замовити одразу після спілкування з координатором. Все це ви отримуєте безкоштовно, треба буде сплатити лише пересилку матеріалів. Також ми надаємо електронну версію банеру для цієї зустрічі. Ви можете використовувати її для того, щоб зробити оголошення або запрошення в соцмережах, можете роздрукувати. Вам необхідно тільки додати місце та час проведення зустрічі. Отже, ми забезпечимо вас різдвяною програмою OpSAFE. Це сценарій тривалістю 4 години, альбом з терапевтичною історією, наліпки або магніти, плакат запрошення для соціальних мереж або друку і підтримку та супровід команди. Тобто під час підготовки, якщо у вас будуть виникати питання, то координатори залюбки будуть вам допомагати їх вирішувати. Від вас після проведення зустрічі з дітьми по різдвяній програмі ми будемо раді отримати зворотній зв'язок. Ми хотіли б його отримати у формі такого звіту по різдвяній програмі «Пригоди Петрика». Він невеличкий, це у вас може забере 5-10 хвилин. Різні питання, деякі мають варіанти відповіді, наприклад, які групи дітей відвідали програму «Різдвяні пригоди Петрика», і ви можете обрати декілька. Це може бути діти-переселенці в місцях їх компактного проживання, діти-переселенці вашого міста чи громади, діти з вашої церкви, діти вашого міста чи громади, інше. Тобто ви, дивлячись по факту, які діти у вас були на зустрічі, Можете поставити, клікнути так, щоб ми дізнались, які саме діти відвідали ваш захід. Але будуть такі питання, де необхідно буде написати такий розгорнутий варіант відповіді, наприклад, на питання ваші враження, зауваження або побажання щодо змісту програми та станцій. І, будь ласка, думки, які у вас виникли під час підготовки, те, що ви можете нам побажати, щоб ми змінили, та, будь ласка, напишіть, для нас ваша думка дуже важлива. Завдяки цьому звіту ми та всі партнери, які надають програму, надають ці ресурси, зможемо дізнатися, що Господь робив під час зустрічі і до яких саме дітей звістка про Ісуса ще дісталась. Посилання на цей звіт ви отримаєте також від координатора по програмі. І завдяки подібним звітам можемо вам зараз засвідчити, що за грудень 22 та січень 23 була проведена <clears throat> і підготовлена програма, перепрошую, була підготовлена 41 команда, яка провела 43 заходи, саме різдвяні, і більше ніж 3 тисячі дітей познайомились з Пінгвіном Петриком, хтось продовжив з ним спілкування і був цьому дуже радий, скажу я вам. І цього року важливо для нас також наше бажання, щоб якомога більше дітей в Україні, або якщо ви будете за межами України проводити цей захід, щоб діти могли дізнатись про зміст Різдва і відчути Божу любов і підтримку завдяки вашій команді, спілкуванню з капітанами, з дітьми на цьому заході. Нехай вас Бог в цьому благословить. І, як я вже казала, всі питання, які будуть у вас виникати, будь ласка, телефонуйте, пишіть координаторам. Ви бачите зараз їх контакти на екрані. Це координатори по регіонам. І ми з радістю будемо вам допомагати під час підготовки до ваших зустрічей з дітьми. Також хочу анонсувати, що в нас є пасхальний варіант програми, це Великодня зустріч по програмі OpSAFE з дітьми. Цю програму ми будемо, про неї розповімо згодом. Чекайте на оголошення, але якщо вас зараз цікавить саме ця тема, будь ласка, залиште координатору запит і вам дадуть інформацію.
І ми запрошуємо вас до спілкування, тому, будь ласка, знаходьте нас у соцмережах, підписуйтесь, слідкуйте за новинами та пропозиціями, які допоможуть більш ефективно служити дітям. Будемо раді спілкуванню, і ми бажаємо вам гарних різдвяних зустрічей з дітьми.